Привіт, підписники та гості нашого каналу! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом салату ніжний. Він дійсно дуже ніжний, смачний і неймовірний. Якщо вас цікавить цей рецепт, дивіться моє відео. Для приготування потрібно нам взяти одну цибулину, поріжемо на маленькі кубики. Нарізали на маленький такий кубик. Далі перекладаємо їх в ємність. Переклали нашу цибулю в ємність, в таку тарілочку, додаємо сюди чайну ложечку цукру і столову ложку оцту дев'ятивідсоткового. І заливаємо кип'ятком. Заливаємо так, щоб кип'яток зайняв нашу всю цибульку. Поки ми будемо готувати інші інгредієнти, наша цибулька трошки промаринується і постоїть. Наступне ми беремо яблуко. Яблуко потрібно нам очистити від шкірки і виняти насіння. Ділимо наше яблучко на чотири частини і вирізаємо насіння. Друге яблуко також. Спочатку обчищаємо шкірочку, потім розрізаємо і виймаємо насіння. Ми приготували яєчка, які відварені вкруту. Тепер беремо яєчка, беремо тертку і натираємо на тертку. Взагалі потрібно натирати на таку тертку, але вона у мене дуже мілка, тому я натру ось на цю тертку. Беремо наш сир і також натремо на таку тертку.
Приготували ми всі інгредієнти. Тим часом наша цибуля замаринувалася, зливаємо водичку і прийшов час складати наш салат. Починаємо формувати наш салат. Я взяла тарілку, на дно кладемо шар цибулі. Цибулю додаємо стільки, скільки подобається кожному з нас. Хтось любить цибулю, хтось ні. Але так як ми цю цибулю обдали кипятком, ви взагалі не будете її відчувати. Розподіляємо по тарілці. Трішки змажемо майонезом. Наступним шаром у нас буде яйце. Виклали яйце і також робимо сіточку таку з майонеза. Але вже майонез накладуємо щільно. Наступний шар у нас буде яблучко. Яблуко будемо терти на цю тертку, але будемо терти прямо на салат. Натерла я наші яблучки щедро, поклала на салат, і тепер цей шар яблук також потрібно оздобити майонезом. Майонеза накладуємо також так щедро.
Ось так. Наверх зараз ми покладемо сир, потертий на терці. Ось такий салат у нас получився. Він ніжний, соковитий і неймовірний. Зараз ми спробуємо його. Ось бачите, який він в розрізі, соковитий. Ой. Зараз спробуємо цей салат. Це дуже смачно. Кислинка від яблука, пікантність. Це дуже-дуже смачно. Приготуйте, будь ласка, його, і ви не пошкодуєте. Якщо вам сподобався рецепт цього салату ніжного, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба, пока-пока. До зустрічі в наступних відео.